Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які ви зараз спостерігаєте на своїх екранах. І вони поєднані в одному єдиному мультифункціональному просторі для того, аби ми в межах нетворк платформи дабл ю дабл ю дабл ю крапка Design крапка нет крапка ю а могли з вами спостерігати, трансформувати і милуватися, а також, щоб це було робочим інструментом. Наразі ми зараз з вами фіксуємо хід трансформації оцієї другої моделі, яка називається ергономічна. Вона складається з двох модулів: темно-синє або індіго і смарагдового. Оці е, жовтенькі метаморфози – це золотий перетин, які є окремою моделлю. Ми її зазначаємо як метаморфози. Це створення, створення ще мультифункціонального ефекту, мета-ефекту ми додаємо. Ця модель називається ергономічна, тому що вона призвана супроводжувати людину, чоловіка або жінку протягом всього його життя. Починається вона з невеличкого розміру метр на два, продовжується зростання з, паралельно з циклом, життєвим циклом людини. Продовжується метр двадцять на два. Це два розміри за товщиною матеріалу шість сантиметрів. А потім, починаючи от з цього розміру, коли ми метр сорок на два, це вже для двох людей, для пари або для людини е, такого з, е, перехідний період з молодості до зрілості. І е, наступний розмір – це вже розмір повноцінний, повноформатний, метр шістдесят на два. Ми його називаємо, е, ну так, євроформат такий, е, ну хай буде так, скажімо. А насправді це просто повноцінний диванний такий формат, один пристрій. Цей ергономічну модель ми рекомендуємо використовувати в супроводі з моделлю, яка називається функціональна. Ця модель різниця за товщиною, а за шириною та висотою відповідно. Ширина у неї завжди сімдесят сантиметрів, товщина три, шість і десять, як от в цьому випадку. Тож, друзі, підписуйтесь обов'язково, слідкуйте. Наразі ми партнери.